Щороку діти та дорослі чекають на святкування для святого Миколая. Нагадаємо, що з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар новою датою відзначання цього свята вважається 6 грудня. За старим календарем його відзначали 19 грудня. Коли та як будуть відзначати шепетівчани цьогоріч, ходімо дізнаємось. 6 грудня будемо святкувати День Святого Миколая. Святкували зазвичай 19-го, але. Вже як люди переходять на шосте, ми також будемо переходити на шосте. Будемо святкувати шосте. разом з Європою. А що будете класти під подушки дітям? Ну, подарунки ми ще не вирішили, але обов'язково це будуть якісь і солодощі, якісь іграшки. І шосте, і сімнадцяте. А що будете класти під подушку? Ну, не знаю, ще не думала. Чи, можливо, ви самі чекаєте подарунку? Ні, в мене є внуки, діти. Ще не думала, дівчинки. Ще не думала, що. Дуже дякую. Щось внукові, якусь іграшку. Нашим захисникам купимо носочки теплі, передамо мівінку, свічки. Ось таке, що ми збираємо і на роботі, і це так, що Так буде. 6 грудня. Чому 6? На нове переходимо. Що вже зі старим прощатися треба, переходимо на нове. Все вже готове до 6 -го грудня. Ждемо тільки 6 грудня. І такі подарунки, того, на... 6 подарунки, подарунки, які дитина замовляє, але стараємося трішки економити в теперішніх часах, в теперішніх моментах, тому якось, якось так. Скромно, але буде. По-любому прийде. «6 числа по-новому. Що буде так класти під подушки? А, те, що дитина замовила. М'яку іграшку якусь дуже цікаву. Ще я не замовила її, але вже буду шукати в інтернеті. 6 грудня. Чому 6-го? Е, ну, тому що по новому календарю будемо святкувати 6-го. Що хочете отримати під подушку? Чи, можливо, ж самі будете класні? Е, Напевно, якісь класні подарунки, можливо, наушники чи щось типу таке.